Клітор – це як рай, тому що не кожен може туди потрапити. Насправді це не іронія, а сумна реальність, бо частина чоловіків уперто до сих пір, незважаючи на наші передачі, продовжують ігнорувати жіночий клітор. Я вважаю, що час нашим законотворцям переглянути нормативну правову базу і придумати статтю, яка передбачатиме відповідальність для тих чоловіків, які вперто і злісно ігнорують клітор, тому що жіночий клітор – це аналог чоловічого пеніса. Так, для задоволення нам потрібно пестити саме клітор. Не на піхві повинна бути зосереджена вся увага чоловіка, а на кліторі. Клітор – це доволі великий орган, і він може досягати в довжину до восьми сантиметрів. Можливо, вас це зараз шокує, але клітор – це орган, більша частина якого схована всередині тіла жінки. І, проникаючи в піхву пальцями або пенісом, чоловік все рівно буде стимулювати чутливі тканини клітора. Але, звичайно, найчутливішою частиною клітора є його голівка, яку ми повинні стимулювати під час кунілінгусу. І хоча ми сказали, що клітор жінки – це аналог пеніса чоловіка, чоловіку потрібно бути уважним і не поводитись з клітором так, як він звик поводитись зі своїм пенісом. Я, як сексолог, знаю, що чоловіки часто мастурбують доволі інтенсивно і доволі сильно стискають свій пеніс. З клітором такі ігри не пройдуть. Клітор – це дуже чутлива ділянка, і в кожної дівчини він має свою чутливість. Тому ваша задача не тільки навчитися робити куні якісно і правильно, а також розпізнати її чутливість.